І всім привіт! Сьогодні ми покажемо нашу вуличку, там, де ми живемо. Це не вуличка, а хата, просто у нас є така маленька хатинка для наших маленьких створіннячок, які ми маємо берегти. У нас завжди будуть завдання, написані на тих во, як то, ну, зверху у нас будуть написані завдання, і ми їх мусимо виконати. Ну, якщо ми через годину їх не виконаємо, нас уб'ють чомусь. Але давайте. Я та жартую, звісно, нас не уб'ють. Нас обляпають краскою. А ми ж не хочемо бути обляпані краскою. Ну то точно ж. Ми не хочемо, то точно. Тому ми мусимо їх виконувати за декілька хвилин. Або за тих десь 50 секунд, може. Ну, не 50 секунд, то точно, а через декілька, може, через 50 хвилин ми це виконуємо. Тому зараз ми маємо просто собі жити і на наступний день. Ну, сьогодні буде теж завдання. І мені цікаво, які то у нас будуть завдання. Ну, давайте подивимось. Так, завдання. Ей, трохи, звісно, таке собі завдання, але нормально чуть і ненормально. Знайти собі друга. Друга, який розуміє, де якийсь Грей з Носферату. А хто такий Носферату, то я, звісно, не знаю. Ми з Вормі, скоріше всього, не знаємо. І, до речі, я ж не представився вам і сірим моїм квадратним котиком, і я ж такий рижий великий кіт, як ви бачите. І оцей маленький сірий кіт, його звати Вормі. А мене великим, оцей такий великий, величезний такий котяра, то мене звати Стів. Так, і зараз просто. Ей, зараз ми просто будемо це виконувати завдання. Нам потрібно знайти, і я думаю, ей, нам потрібно його викликати. Але цей буде друг не сквіш, а походу м'який. Ну, то давайте попробуємо. Так, м'яка іграшка, прийди, м'яка іграшка, прийди. Хочу, щоб ти прийшла і нам стала другом. Це Патрік. Дуже щаслива річ, але вона мені, Патрік мені в лоба дав. Я в дитинстві, коли був ще таким, як Вормі, то дивився про губку Боба. І там той Патрік такий дурнесенький, що хочу подивитися, як він у реальному житті просто зараз. Ну так, Патріку, твоя рука тільки стирчить. Ну, коротше, наступне наше завдання. Якщо ми його виконали, далі у нас йде Знову якесь завдання. Ну, давайте подивимося. Знайти їжу для малюків. Ну, не для малюків, а для тих малесеньких тварин. Давайте знайдемо. Так, ми знайшли їжу. Їжу це у нас крекери. Ще й сосисочкою, як ми і любимо, але це для малюків наших малесеньких. Ну, не наших, а найдених малюків, яких ми знайшли. І це три малюки останніх на планеті. У нас два кота останніх на планеті. Я думаю, на нас це все вистачить. Бо Патрік нам сказав, що тут завжди з'являється їжа. Прийдемо і ще візьмемо, коли у нас закінчиться. Ну, думаю, у нас поки вистачить на тих 2 дні. Ми знайшли їжу для всіх. Ей, лисичка і білочка, і метелик ми знайшли їжу. Ну, не знаю, як вас назвати, але розкажіть, що у вас було, коли ви були просто загублені. Чомусь вони не вміють говорити. Ну, їм уже по 5 років. Жаль, ну так вони загублені і їх ніхто ще не вчив. Жаль. Так, ми вже усі наїлися, а зараз у нас дуже важливе завдання. Нам потрібен Носферату, бо ми маємо його знайти і здобути цей діамант. Який там треба діамант. І той діамант потрібно вставити якесь крісло, яке видасть якусь тварину головну. І після тої тварини ми зможемо якусь магію мати. Ну, але це не все. Хочемо, щоб ця тварина була, то нам потрібно цей діамант знайти і ще оте крісло. Те, що нам допоможе. То думаю, що нам потрібно того Носферату, але Носферату, походу, дуже від нас далеко. Патрік знає, куди йти. Так, Ворм? Так. Так, я знаю, куди. Ворм і Стів. Я знаю куди. І тому ми зараз підемо разом, але я не дуже так хочу, мені ліньки, я хочу дивитися телевізор. І буду я дивитися його цілий день. Ой-ой-ой. Ой-ой. Добре, Патріку, але дивись на Стіва. Стів має і рацію. Ей, Стів має рацію, що якщо ти нас не заведеш до тої труби, там де він, то ми не знайдемо, де він, бо ми не знаємо, де він. <coughs> Аж закашлявся, аж трохи забуваю, як то Ай. Ну, господи, ну добре, заведу вас. Жаль, Патрік з нами не хотів піти, але зараз ми піднімаємося в ліфт. І зараз я думаю, що там буде щось цікаве. І занадто буде цікаве, і я впевнений, що то точно буде дуже цікавого. Бо я дуже мрію стати славетним детективом. Так, Вормі, але ж це не тільки ти стаєш славетним детективом, а я стаю теж славетним детективом, Вормі. Ти розумієш це? Ой, Стіве, але ну ладно, ми разом, але Патрік то точно ні. А Носферату, якщо він поганий, і якщо ми знайдемо Грея, то він завжди пропонує битву. То чим ми будемо битися? Нам потрібно знайти перед дорогою. Ну, але ми зараз просто в ліфті їдемо. Ого. Щось закашлявся трохи. Ей, Вормі, ти кашляєш уже? Ну так, Стіве, ну так. Ну то що? Ей, уже скоро ми будемо підніматися. Так, будемо зараз підніматися. Ого, що там робиться? Там повні тварини. І вони в клітці. Але вони зараз відкрита клітка, але вони ж ліфт уже поломився. То тоді як ми вийдемо з другого поверха, але є балкон, і ми маємо з нього стрибнути. Коротше, потім просто подумаємо. Так, Вормі? Так, Стіве. Але я ж маленький, то не знаю, чи я виживу. Господи, Вормі, я тебе підкину на собі, не бійся. Добре, Стіве, дякую. Завдання. Якщо ви знайдете м'яча, то тоді ви зможете привабити нашого Носферату. А Носферату він може бути і чемним, і нечемним. Я не знаю, який він, але ваше завдання це зробити. Ну то тоді вперед давайте робити. Так, я щось бачу тут таке кругле. Де Вормі, де? Стіве, я там бачу, дивись, лежить коло ось цього кота голови. Бачиш, того сірого кота голови. Бачиш, там така голова, і там коло нього якийсь такий жовтий кружечок, там щось написано. Це тебе, напевно, м'ячик. То давай візьмемо і покажемо. Ось такий м'ячик. Звісно, виконане завдання. А тепер ви мусите постукати. Постукати по підлозі. І тоді ви зможете побачити, хто тут Носферату. Якщо не відгукається Носферату, то тоді закричіть. А як закричати? Закричати дуже просто. Закричіть. Просто закричіть оце.
Носферату. І все. І він може й вийде. Але якщо не вийде, значить, це рівень небезпеки. Ви мусите бігом тікати, і це дуже буде вам для вас стрьомно. І якщо ви не втічете, то тоді вам кінець. І вашим дітям, звісно. Ну не вашим, а загубленим дітям буде кінець теж. Бо він тоді замітить вашу базу і дітей теж захопить. І ви будете разом із Бусіком, і з Гусаком, і з Борисом, який колись був теж популярний і знімався в кіно. Але не встиг бути в кіні. І, звісно, Губка Боб теж. Ну, він більше не знімає серії. Звісно, хом'як Жовток. І якщо ви хочете туди потрапити разом в сім'ю, то я вам не раджу. Так що робіть завдання і закричіть, а може, Носферату, а якщо він за стуком прийде, тоді все буде добре. Так що давайте, працюйте. Так, ну ми якось попробуємо. Хе. Ми не змогли постукати, давайте ще раз. Але потрібно бути тихо, щоб якийсь з них не розбудився. Ну, давайте ще раз. У нас вийшло. Один стукіт. Давайте подивимося, чи він розбудив. Чую, щось це шевелиться, але не встає. Ну тоді добре закричимо Носферату. Носферату. І він теж знову не встає. Ну, я так думаю, що. Так, підкажіть, підкажіть. Я знав завдання. І ви ж мусите, я ж вам розказувала, ви або тікаєте, або розбужуєте кожного, кожного. Наприклад, Бусіка, той, що лежить, розбудіть. А той, хто Бусік, то бачите, такий коричневий капібарка, така коричнева. То його розбудіть, і він знає, хто такий Носферату, бо він же ж бачив, хто такий Носферату. Якщо він встане, значить він живий. Якщо ні, то висновок, що він спить сильно, дуже. Бусік, Бусік, вставай, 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 вставай! Що таке, Ворм? Стоп, Бусіку, а звідки ти знаєш моє ім'я? Ой, Вормі, я про тебе знав із самого дитинства, коли навіть ти ще не народився, але я про тебе вже знав, бо я знаю майбутнє. Я можу подивитися своє майбутнє, як воно виглядає. Ні, Бусіку, ні, ні, не треба, не треба. Але, Бусік, може мені допомогти, хто звідси Носферату? Вормі, ну, цей Носферату, то він колись був популярним теж, але цей Носферату точно тебе не обідить. Він тебе знає, бо коли ти ще не народився, був ще й в цій країні іграшок і тебе ще хотіли перевозити в Аврору, то Борис тебе знав. Він тебе знав, бо ти ще тоді народився, і він тебе вже бачив тоді. І тому Тому він тебе точно не обідить, але оцього бежевого як звати? Якого? А, Бусіку, це мій брат. Він вчора приїхав і це, як тобі сказати, Стів. Оу, Вормі. І Стів. По-перше, Вормі, ти знаєш, що Стів тут трохи похоже ім'я на одну гру Майнкрафт. Ну, знаю, знаю, Бусіку, знаю, але в нього таке прикольне ім'я, що я його завжди люблю називати Стів або Кубік. Ну, в общем, називай його Стів просто. Ну, добре. Ззаді мене є такий, ну, не рудий, а такий, як он де твій брат сидить і дивиться, що ви там говорите, так? То ззаді мене такий є кіт, якого звати Носферату. Але колись його звали Борис. Ну, його і зараз звати Борис, але для тебе він Носферату. Так, зараз він для тебе Носферату, а коли буде для тебе Борис? Коли він тебе побачить гарним дорослим мужиком. Я розумію, але я котик, і я дорослий, просто я такий маленький. Так, але його особливо називати Носферату чи ні? Ну, його точно не треба називати Носферату, бо він король тут. І короля нам потрібно називати Носферату. Тому, хочете, я розбуджу, але дивіться, коли він розбудеться, то на всякий случай ховайтеся, бо це трохи стрьомно, знаєте. От я то можу його розбудити, він на мене не нападе, то точно. Ну, добре, давайте. Бусик. Борисе, давай уставай. Борисе, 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 Борисе. Бусику, а чому ти називаєш не Носферату, а Бусик? Ой, не Носферату, а Борис. Ну, бо це мій король Носферату. Я його можу вибирати або Борис, або Носферату. Тому я поки говорю на нього Борис. А ну давай, Бусик, далі. Борис, Борисе, Борис, Борис, вставайте. Уставайте.
Що ви знову з мене хотіли? Я найкращий котик у світі. І що ви з мене хотіли? Я ж Носферату. І хто це такий сірий квадратний кіт? І бежевий квадратний кіт, тільки великий. А? Бусіку, кажи бігом.
А ну це Носферату, це мої друзі, це мої друзі. Сірий оцей, то він Вормі, а цей бежевий це брат Вормі, який приїхав тільки лише вчора. Він приїхав вчора і його звати Стів.
Ну добре, привіт, Стів, і привіт, Вормі. Що ви з мене взагалі хотіли, а?
Я Вормі, будь тихо. Ок, ти ж любиш брата. Вормі, будь тихо, я тобі сказав. Так, я читаю, що нам потрібний діамант. Якщо ви хочете якусь послугу, щоб ми щось зробили, то ми зробимо, але нам потрібен діамант.
Господи, нащо тобі? Нащо вам? Скажи мені, Вормі і... Я забув, як то його звати, Стів чи як? Бусіку, скажи, його Стів звати? Чи так, чи ні? Чи наоборот, того сірого Стів, чи Вормі, чи отого бежевого Вормі, чи Стів? Бусіку, не мовчи, кажи.
Сірого звати Вормі, а того бежевого квадратненького звати Стів.
А, понятно. Добре, але нащо цей алмаз, скажіть мені. Добре, але ви маєте у замку прибирати до красоти і більше тварин знайти. І тоді вам тут дадуть один алмаз, тільки один, але не 10. Понятно?
Добре, але пане Носферату, але. А що, є 10? Так, є 10. Можете мене по-іншому називати. Мене можна називати по-іншому. Це Вормік.
Ой, господи, я тебе буду називати Вормік.
Так.
Так, є 10, але дивися. Якщо ти виконаєш всі завдання, всі-всі, які я тобі задав, то тобі буде два алмазника. І тоді. Але ти мене теж можеш називати не Носферату, а Борис. Борис. Розумієш, Борис. І тоді буде дуже легше тобі. І тобі додається браслет.
Добре, пане Борис, а вам точно поприбирати туди? Все, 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 так? І тварина, яка просто собі валяється в вашому замку, так? На цю копу. Так?
Так, молодець. Давайте. І твій брат теж має працювати. Чого він тільки стоїть, а?
Він просто зараз він трохи старший і як? Він трохи старший, і так виходить, що я вас майже знаю, а він ще ні. Бо ж пам'ятаєте, він тільки вчора приїхав. Він ще тут не знає ні містечка, ні селечка. Розумієте, пане Борисе? Тому він не може з вами трохи говорити.
А, ну зрозуміло, ну добре. Боже, боже.
Ми все зробили, пане Борисе. <coughs> Ой, щось я так закашлявся, пане Борисе, це нічого, що я вас можу перебити часом кашлем.
Господи, це нічого, але я бачу, що ви закашлялись, і тому хочу вам дати лучше ліки і один алмазик, ніж два алмазика. Ок?
Ну, пане Борисе, добре, бо все добре. Так, і добріше, і хорошіше. Мільйон разів лучше за все. Дуже вам дякую. Ну, чому ми просто стоїмо і не говоримо? То давайте якось, пане Борисе, домовимося, ви мені ліки, а я, може, щось ще?
Вормі, не перезавантажуй себе. Ти, коли тобі дам ліки, то тоді ти зможеш все правильно зробити. Ти з'їсиш ліки, ти зразу одужаєш. Алмазики ти маєш його вставити, так?
Так, але. Ну так. Тобто мені вже буде скоро вертатися додому, так, пане Борисе?
Ну так, але. Ну добре, вертайся додому, але не забудь, ліки треба випити вчасно. Зараз, коли тільки ти додому прийшов, тобі зразу треба ліки випити. Зрозумів мене?
Так, пане Борисе, так. Ну все, ми пішли. О, по-перше, ліки вкусні. Ням. Так, Вормі, я розумію, але добре, що ми хоч були в замку і вернулися з ліками і з діамантиком, якого ми вже заробили.
Ну так, а ми в тому замку десь були десь 20 хвилин. Ні, ну, походу десь менше. Хвилинку. <coughs> Вормі, ти досі і кашляєш. Я? Так, я знаю, бо мені по секреті пан, як то його там, Борис, то пан Борис мені сказав, що через годину воно прийде. Пройшла одна година, як вони дивляться на один одного. Так, ми одну годину дивимося на один одного. Ну, скажи, Вормі. Ну так, але я вже щось не кашлю. Справді, Вормі, я ж такий щасливий за тебе, давай пообнімаємося. Ну, бувайте, наші найкращі друзі. Давайте на другій частині ми попробуємо вставити наш діамантик. Давайте. Ну, бувайте. Друга частина скоро вийде. Не хвилюйтесь.